Пропонуємо вам послухати брифінг Володимира Зеленського за підсумками перемовин телефонних між Дональдом Трампом та Владимиром Путіном. Ну і також відбулася сьогодні і розмова Володимира Зеленського та очільника Сполучених Штатів Америки. Тож, з чим готовий звернутися сьогодні до українського народу Володимир Зеленський?
Це
Почуємо далі.
перше. Друге, у мене сьогодні було два дзвінка з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас потім контакт після розмови з Путіним. У нас зараз була розмова достатньо довга. Я думаю, що більше години. В іншому форматі був я, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз? Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така розмова. Розмова була дуже різна по характеру. Я так розумію, що президент Трамп вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго говорили. В сухому залишку він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення. <clears throat> Ну, я в свою чергу президента Трампа, що якщо бачення сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб можливість говорити, і щоб мали можливість розглядати це як небажання саме сторони вчити війну, що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що загальні речі, і я тому поки що у можливість таки серйозних сильних санкцій. У мене немає поки що відповіді на це запитання. Я просто ділюся з вами, про що ми говорили. Я не буду йти в усі деталі нашої розмови. Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські NSA, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчика, так як всі три країни, всі три майданчика, вони всі хороші. Я не хочу зараз проговорювати, де комфортніше. Питання не про комфорт. Питання, хто зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення зустрічі. <clears throat> І я думаю, що ми найближчим часом будемо мати відповідь. А далі, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати.
Запитання, будь ласка, Суспільне.
Так, будь ласка.
Андрій Стасюк, Суспільне. Також хотів уточнити щодо заяви Путіна, що Україна та РФ можуть розпочати розробку певного меморандуму. Чи є відомості, що це за меморандум?
Це те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп. Я так розумію, що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. В будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секрет, тому що, ну, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо. <clears throat> Ну, приблизно так.
Далі, будь ласка.
Колеги, піднімайте руки, хто хоче поставити запитання. Аль-Джазіра, давайте Аль-Джазіра.
Thank you so much.
Дуже вам дякую, пане президенте, дуже вам дякую. Після вашого дзвінка з президентом Трампом, а також після дзвінка, який відбувся між президентом США, а також паном Путіним, оголосив також і про свою готовність до досягнення певної угоди з Україною стосовно основних принципів, які допоможуть покласти край цьому конфлікту, за його словами, які принципи для української сторони є основними для того, щоб покласти край цій війні в Україні.
Much for your question. I think that
Дуже вам дякую за це питання. Я думаю, що я вже надав вам відповідь по цим принципам. Ми говоримо про це ті ж самі принципи, які мають бути закладені в меморандумі, які тільки що поцікавився цей журналіст. Ні, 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 я можу повторити цю інформацію. Мені невідомі принципи, які хоче закласти російська сторона. Наскільки мені відомо з нашого діалогу, який ми провели з президентом Трампом, російська сторона хоче направити нам відповідний меморандум, в якому буде закладено принципи, і вони також хочуть побачити в цьому меморандумі не лише принцип, який стосується припинення вогню, але й додаткові принципи. Я не можу надати вам відповіді стосовно того, що буде вкладено в меморандумі, оскільки в мене немає цієї інформації. Для мене мої принципи – це ті принципи, які відомі президенту Трампу. Перш за все, ми говоримо про те, що вже було виголошено у Стамбулі, і я також оголошував про це до Стамбулу, в Анкарі, а також у Франції, у Лондоні, у Саудівській Аравії. Тож ми не говоримо про перший випадок, коли ми дійсно можемо оприлюднити наші принципи. Саме з цієї причини, я думаю, що перший крок – це прийнятний крок для усіх сторін, до обох сторін. І